Доброго ранку, діти! Сьогодні я пропоную вам вивчити вірш, який називається "Пахне хліб". Пропоную вам його уважно прослухати та розглянути картинки. Як тепло пахне хліб, любов'ю трударів, і радістю земною, і сонцем, що всміхалося весною, і щастям наших неповторних діб духмяно пахне хліб. Ось такий вірш. А тепер ви будете повторювати за мною. Спочатку я, а потім ви. Як тепло пахне хліб. Тепер ви. Любов'ю трударів. Тепер ви. І радістю земною. Тепер ви. І сонцем, що всміхалося весною. Тепер ви. І щастям наших неповторних діб. Духмяно пахне хліб. Як тепло пахне хліб, любов'ю трударів, і радістю земною, і сонцем, що всміхалося весною, і щастям наших неповторних діб духмяно пахне хліб.